В приміщенні Народного дому міста Коломиї відбувся семінар з платниками податків фізичними та юридичними особами. Тема заходу – основні положення Податкового кодексу України. Саме про основні зміни та доповнення в новому документі податківців розповіли присутнім у Народному домі.
На початку зустрічі начальник податкової інспекції Світлана Лобоцька поінформувала про основні зміни у новоприйнятому податковому кодексі. Документ набирає чинності з 1 січня 2011 року. Закон визначає порядок адміністрування податків у державі та впорядковує нормативну базу. Позитивні моменти – зменшення на 20 пунктів податків і зборів, як загальнодержавних, так і місцевих. Збережено фіксований сільськогосподарський податок. Запроваджено податкову пільгу для батьків, які мають двох і більше дітей. Поступово зменшуватиметься ставка по податку на прибуток та ПДВ. Врегульовано питання щодо ризикових платників податків, запроваджено дворівневу апеляційну систему замість раніше діючої трирівневої.
Податковий кодекс в цілому спрямований на зменшення податкового навантаження на сумлінних платників податків, які і так сплачують добросовісно податки, тобто виконують свій конституційний обов'язок. Із прийняттям документу змінюється десь і стратегія роботи податкової служби в цілому. Податкова служба перетворюється на сервісну службу високої якості, яка знімає питання незручності для платників, які можуть виникнути в зв'язку з запровадженням окремих норм Податкового кодексу.
З цією метою 16 грудня в Коломийській податковій розпочинає працювати консультаційний центр. Досвідчені фахівці податкової служби щоденно консультуватимуть місцевих платників податків щодо застосування норм податкового законодавства України.
Ми на годину продовжуємо робочий час для податкової інспекції і, значить, в суботу також центр буде працювати. Так що, будь ласка, будь-які питання в усному, письмовому вигляді ви можете користуватися послугами консультаційного центру.
Продовжуючи виступ, Світлана Лобоцька розповіла про напрацювання інспекції за 11 місяців цього року. Так, спільними зусиллями податківців та підприємців до бюджетів усіх рівнів забезпечено значну суму – 129 мільйонів гривень. Але недопрацювання залишаються, зокрема борг, який складає 11 мільйонів 600 тисяч. Також турбує кількість незареєстрованих працівників.
Хоча активний борг десь 1 300 000, але повірте мені, в абсолютному виразі ви бачите, сума велика. Значить, проблемним питанням є незареєстровані наймані. В області на сьогоднішній день, аналізували з початку року, виявлено без державної реєстрації. Я чому говорю? Тому що тут є і депутати, і сільські голови, ну і платники, звичайно, податків. 3300 таких громадян. Уявляєте, які сьогодні кошти, по-перше, не поступили в бюджет, а по-друге, ну, люди залишаться ж без пенсії. Ми це все прекрасно, всі прекрасно це розуміємо. В Коломиї виявлено без державної реєстрації з початку року біля 300 Осіб.
Сполучною ланкою між підприємцями та податківцями є Асоціація платників податків України, продовжила пані Лубоцька. Територіальну асоціацію цієї структури у листопаді створили і в нашій області. До її складу увійшли представники коломийського бізнесу. Для інформації, неприбуткова всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України була офіційно проголошена на установчому з'їзді 1998 року у Києві. Вона об'єднує 27 організацій платників в усіх регіонах. Членом асоціації є понад 2000 підприємств та організацій і майже 1000 приватних осіб.